З дві тисячі десятого року допомагає цьому всьому ділу громадянське суспільство. З дві тисячі десятого року тривають протести проти будь-якого спеціального проекту спеціального закону, який в дві тисячі десятому році мав номер двадцять чотири п'ятдесят. Зараз три п'ять вісім сім є однією з версій двадцять чотири п'ятдесят, тобто це четверта редакція першопочаткового документу, який був зареєстрований чи то в дві тисячі восьмому, чи то в дві тисячі дев'ятому роках. Він потрапляє до різних політиків, до різних партій, вони його крутять. Він подобається в основному тим, хто має більшість в парламенті. Він не подобається зазвичай тим, хто має меншість в парламенті, тому що вони розуміють, що їхні права будуть утискувати. Наприклад, останні е, зміни в російський спецзакон про протести стосуються зустрічі з виборцями. Вони прирівняли це до мирних зібрань, відповідно, налякалися навіть російська ка пе ер еф, яка завжди була з Путіним. А, чому ми проти спеціального закону взагалі? А, тому що в Європі не скрізь це регулюється сфера спеціальним законом. Іноді це регулюється окремим розділом в законі про поліцію. Між іншим, зареєстрований такий законопроект. От, а, це по-перше. По-друге, в пострадянських країнах а, спеціальні закони про протести а, завжди працюють в мінус громадянському суспільству і в мінус а, демократії. Чому? Тому що в пострадянських суспільствах а, політична культура інша. А якщо в нас люди а, поки що, слава Богу, а, добрі на підйом, то в Білорусі і в Росії чи в Казахстані люди вже давно звикли до того, що право на свободу зібрань було максимально забюрократизовано.
Те покоління, яке маєте змінити державу. Ви сьогодні маєте ще довго поборотися, не на один мітинг вийти, і, можливо, не на одну барикаду, можливо, хтось ще життя буде віддавати. Така ситуація, що держава розвивається і інколи ми відкочуємося до початків демократії. Для чого потрібен цей закон? Для того, щоб були рамки, загнати в стойло, отримати дозвільне право. Дозволю, не дозволю. І дивіться, вони намагаються спочатку нам затравити два дні, попереджувати, а вони можуть прийняти і чотири дні. А в цей час, без обговорення, без розгляду в комітеті, вони можуть винести закон на розгляд. І треба вийти сьогодні на сьогодні, нікого не питаючи. От в чому задумка. І якщо ви вийдете, коли вже є заборона, ви порушник закону. І ті, в кого засоби інформації в руках, в кого є можливість на всю країну брехню подавати, вони вас ще очернять, вони вас зроблять винними. І вони будуть вас карати, бо в них силові структури в руках, в них є повноваження.
І дивіться, вчора, можливо, хто бачив ролики, тут Веніамін, він вчора зіштовхнувся прямо в будівлі парламенту, не в сесійному залі, а на Грушевського вісімнадцять з народними депутатами. Він і ще кілька активістів заставили депутатів відступитися, припинити засідання соціального комітету, де вони намагалися протягнути рабський трудовий кодекс. І вони говорять, що це вимагає Європейський Союз. Нам треба просто об'єднатися. І коли Міша зателефонував, сказав: Михайло, прийди сюди, підтримай нас. А я так само, як ви, пройшов дуже багато. І барикад, і акцій, і всього іншого. І хапали нас, і коли був народним депутатом, когось заберуть, і люди передають мій телефон, що є такий депутат, який прийде, буде визволяти. І звертався до людей уповноважених з прав людини, разом з ними ми йшли в той же день, визволяли багатьох-багатьох десятки людей. Після кожної акції. Так не було цього ганебного законопроекту.
Веніамін Тимошенко, Незалежні авіаційні профспілки. Ми входимо до складу Конфедерації вільних профспілок України пана Волинця. Він дещо згадав про вчорашні події, і дійсно це знакова подія. Трудовий кодекс і мирні зібрання – це одне й те саме практично. Чому? Ви знаєте, я десять років займаюся незалежним профспілковим рухом і не з газет, і не з Фейсбуку знаю про корупцію в ес бе у, знаю про корупцію в адміністрації президента, знаю про корупцію в прокуратурі, в Генеральній прокуратурі. Просто стоси документів, які свідчать: Іванов, Петров, Сідоров. Там, там, там вкрав, кришував і так далі, і тому подібне. Тому, коли ми кажемо, що м, там, нам хочуть щось обмежити, ми забуваємо про одне. Е, найголовніше. Е, ви знаєте, багато написано законів на сьогоднішній день, але якщо їх перечитати, вони говорять дуже кричуще про знакову подію. Це просто згортання, е, згортання конституційних прав. І я вважаю, що це такий собі конституційний заколот або навіть антиконституційний е, переворот чи щось таке. В Конституції чітко визначені громадянські права. Зокрема, друга стаття каже, що Україна – це правова держава, соціальна держава. А третя стаття каже, що людина є основною цінністю держави. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Починаючи від заборгованості заробітної плати, яка на сьогодні, здається, два з половиною мільярди гривень, да, пане Волинець? два з половиною мільярди гривень.
І, знаєте, рабовласники не поспішають повертати ці кошти, а міліція, поліція, прокуратура, Ес Бе У не поспішають е, наводити лад з тими работорговцями, рабовласниками, які доводять до цього. А що таке два з половиною мільярди невиплачених заробітних плат? Це не просто людина там не нагодувала свою дитину. Ці гроші фактично вийняті з обігу, з економіки. Ви розумієте, це, це не просто невиплата заробітної плати, а це шкода, глобальна шкода економіці цілої держави. Це зниження покупельної спроможності громадян і як наслідок стагнації економіки. Це по-перше.
Выдвигают их, хотят, чтобы мы все сидели дома, чтобы мы просто работали и заткнулись. Чтобы мы не представляли для них никакой опасности, потому что каждый протест, даже самый маленький протест, консолидирует людей и выводит кого-то на улицы. Он выбивает из привычной жизни людей, которые неожиданно понимают, что их дело бороться за свое будущее, будущее своей страны и людей, которые они видят вокруг себя. А политики этого не хотят, чиновники этого не хотят, полиция этого не хочет. Они хотят, чтобы мы просто разошлись по домам, и поэтому они чистят нам самые разные препятствия, чтобы мы никогда не протестовали. И вот этот чертов законопроект, который они подают, который они на самом деле под разными видами, в разных формах, в раз, под разными соусами продвигают уже который год, это еще один такой аспект, а еще одна попытка запретить нам протест, усложнить нам жизнь.